Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо все основне про кути на площині в одному відео. Тож, якщо ви бачите ось таку ситуацію, як на першому малюнку, то у нас два кути складаються в один розгорнутий. Це суміжні кути. Тобто кут один і кут два разом вони будуть називатися суміжними. І що ми про них знаємо? Ми знаємо про них те, що вони разом складаються в розгорнутий кут, а він сто вісімдесят градусів загалом то. То сума суміжних кутів – це сто вісімдесят градусів. Така собі перша теорема. Якщо ви бачите ось таку конструкцію, коли перетинаються дві прямі, то при перетині двох прямих утворюються чотири кути. В них дві пари однакових. Тобто кут два і кут чотири – це кути вертикальні і вони однакові. Кут один і кут три – це також пара вертикальних кутів і вони також однакові. Тобто кут два дорівнює куту чотири і кут один дорівнює куту три, як вертикальні. Це вертикальні, це суміжні. А ось це, я думаю, багато хто згадав цю конструкцію, бачили в сьомому класі, вона у нас утворюється при перетині при двох прямих і перетину їх січною. Але зараз ми розглянемо ситуацію, коли ці дві прямі А і Б обов'язково паралельні. Важливо, вказуємо, що А і Б паралельні між собою, пряма С їх перетинає, тобто січна. Тоді утворюється цілих вісім кутів, кожні чотири з яких однакові. Тож дивіться, у нас утворюється е, при перетині цих прямих два гострих, два тупих кути, два гострих, два тупих. І важливо запам'ятати лише один факт, що всі гострі кути при перетині ось такому, як ми бачимо, однакові. І всі тупі кути також однакові. Тобто кут один дорівнює куту три і дорівнює куту п'ять і сьомому куту. Тобто вони всі між собою однакові. Ну і це саме ми можемо сказати про всі тупі кути, тобто кут два дорівнює четвертому, шостому і восьмому куту. Чому? Ви в сьомому класі багато вчили різних теорем і назв для цих кутів. Наприклад, кут три і п'ять внутрішні, різносторонні, кут три і шість внутрішні, односторонні, кут два і шість відповідні. Ну і тут же ви можете побачити, наприклад, ситуацію один і три – це ті наші добре вже знайомі вертикальні, один і два суміжні і так далі. Тобто ми тут бачимо, що можна всі теореми, які ви вчили про ці кути, з'єднати в один факт, що всі гострі кути однакові, всі тупі кути однакові. Але іще є один момент. Ви знаєте, що, наприклад, сума е, внутрішніх односторонніх, тобто три і шість, дорівнює сто вісімдесят градусів. Ви знаєте, що сума суміжних, наприклад, як один і два, також дорівнює сто вісімдесят градусів. І ми можемо сказати з вами теж підсумувати це все в загальному, що сума гострого і тупого будь-якого із цих буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тобто кут гострий плюс кут тупий буде обов'язково давати сто вісімдесят градусів. До того ж, який би набір ви не взяли, наприклад, кут один і кут вісім буде давати сто вісімдесят градусів. Кут чотири і кут п'ять також будуть давати сто вісімдесят градусів. Про це є окремі теореми, але якщо ви запам'ятаєте цей загальний факт, теж буде класно. Далі перейдемо до тих фактів про кути, які ви вивчали про трикутники і чотирикутники. Тож, якщо у вас трикутник, перше, що спадає на думку, це рівнобедрений трикутник. Трикутник, у якого дві сторони однакові. Якщо у вас у трикутнику дві однакові сторони, то у нього обов'язково і два однакових кути. Далі рівносторонній трикутник, той трикутник, у якого всі три сторони однакові, і, ну, очевидно, що аналогічно у нього будуть і три однакових між собою кути. А згадаємо, яка ж сума кутів у будь-якого трикутника, абсолютно будь-якого, неважливо, який він, гострокутний, тупокутний, рівнобедрений, все одно, у нього сума кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, якщо у нас три кути однакові і е, разом вони дають сто вісімдесят градусів, то кожен із цих кутів обов'язково буде по шістдесят градусів. До того ж, якщо ви знаєте в задачі, що у вас два кути в трикутнику дорівнюють шістдесят градусів, то ви вже з цього можете зробити висновок, що цей трикутник рівносторонній, адже третій кут неважко вирахувати, він також буде шістдесят. Якщо ви бачите в умові задачі, що у вас є прямокутний трикутник, і так співпало, що його катет дорівнює половині гіпотенузи, то цей катет обов'язково лежить навпроти кута, що дорівнює тридцять градусів. Ну і неважко вирахувати, який наступний кут. Якщо цей кут тридцять, то залишається тільки шістдесят. Це максимально така класична конструкція, ви часто можете її бачити в різних задачах. Далі, щодо чотирикутників. Якщо ми говоримо про чотирикутник, то сума кутів абсолютно будь-якого чотирикутника – це триста шістдесят градусів. Тобто це на даному вип-, в даному випадку це паралелограм, але це здійснюється для будь-якого чотирикутника. Щодо паралелограма, у нього є цікаві моменти. Кути у паралелограма протилежні, обов'язково рівні. До того ж, ви бачите, у нього є два гострих кути і два тупих кути, які також будуть між собою однаковими. А якщо ці кути однакові, то ми можемо сказати, що сума двох сусідніх кутів обов'язково буде дорівнювати сто вісімдесят. Тобто сума будь-яких двох кутів. Цей і цей кут разом дають сто вісімдесят, цей і цей також будуть давати сто вісімдесят градусів. Ну і так далі ми можемо сказати про будь-яку пару двох сусідніх кутів. Нагадаю, протилежні рівні, сусідні сто вісімдесят градусів.
Ну і як же без кола? Загалом-то вся градусна міра дуги кола всього це триста шістдесят градусів. Але у нього є такі моменти цікаві, коли ми можемо в коло вписати деякі кути. Наприклад, ось у нас є кут, який має вершину в центрі кола і двома своїми сторонами перетинає коло. Цей кут ми будемо називати центральним. Він дорівнює дугі, на якій, на яку спирається, тобто градусній мірі дуги, на яку він спирається. Ось дуга, на яку він спирається. Що це значить? Це значить, що він перетинає її в цих точках, ну і, відповідно, обмежує цю дугу. Так от, якщо у нас дуга альфа градусів, то і центральний кут також буде дорівнювати альфа градусів. Але важливий момент, що у нас ще можна сюди вписати певний кут, тобто вписаний зробити. Вписаний – це той, який має вершину на колі. Зверніть увагу, він має вершину на колі і перетинає своїми сторонами коло точно в цих самих точках, що і наш центральний кут. Так от цей вписаний, він буде дорівнювати половині центрального, ну і половині дуги, на яку він спирається відповідно. Тобто, якщо дуга альфа, центральний альфа, то вписаний вдвічі менший. Якщо цей факт, ну, зазвичай багато хто пам'ятає, то те, що я вам розповім далі, зазвичай дуже багато забувають. Тому ось тут, будь ласка, зосередьтесь. Дивіться, якщо нам дуже потрібно знайти градусну міру кута, який утворюється при перетині нашої дотичної і певної хорди, яка у нас має з дотичною спільну точку. Тобто, ось оцей кут між дотичною і хордою, кут Л М Н у мене позначений, він буде дорівнювати половині дуги, яка заключена цією хордою. Тобто це буде половина дуги М Н. Якщо це альфа, то цей кут буде альфа на два. Ну і останній випадок – це коли в нашому колі перетинаються дві хорди. Зверніть увагу, точка С не є центром кола, тобто це просто якась точка перетину двох е, таких прямих, які перетинають коло. Тож, ось цей кут, який утворюється між цими, між цими прямими, ось цей К С Н, він буде дорівнювати половині суми двох дуг, які утворилися. Тобто це буде одна друга від суми дуг, які утворились, тобто К Н плюс Л М. Ну, на цьому все. В принципі, навіть за десять хвилин ми з вами справилися. Я вас чекаю на наступних відео, там згадаємо ще основні важливі факти.